Добрий ранок, друзі. Ось розкрився дуже раненько зефірантес рожевенький. Вас вітає жабенятко. У нас післязавтра Пасха, сьогодні п'ятниця страсна. Вчора був чистий четвер. Біжу на роботу, не встигаю фотографувати вам, знімати відео. Вон, який красунчик огроменний в мене вже кущ деревовидної півонії. От зараз ближче підійду, покажу. Це вже цьому кущику, друзі, більше десяти років, чотирнадцять років вже йому. І квіточки вже у нього трошки рядочків три. Кожний рік він нарощує один рядочок. Сама перша квіточка, вони були звичайні, ось такі. Вони почали цвісти ще позавчора, і ж подивіться, вже осипається. Півонії, вони ж недовго вічні, недовго стоять. Листочки, не з квіточки, в нас швидко-швидко осипаються. Треба ловити момент, коли вона вже багато має квіточок. Не знаю, дивіться, який здоровенний в мене кущ. Але й моментально осипається. Вчора рано ж біжу, то вона все время закрита, квіточка. Але ось подивіться, які ближче підійду. Он яка вона огроменна. Огроменна сама по собі квіточка. І бутончиків багато. В цьому році менше бутонів. І в цьому році зовсім сад не такий, як кожний рік. Все-таки ці шахед, шахеди, друзі, багато чого наробили шкоди. І троянди не такі в мене почорніли після обрізки. Ой, ось такий красивущий. А пахнуть як. Он камасія розкрилася. Ой, зараз я вам трошки підійду туди, покажу. Так, як вам обійти цей куточок мій? Ось обходжу, бо ходить же нема. Де вчора витягла шланг, бо прибігла вечором, а в мене медунички. Тут прийшлося одну викопати, тому що вона геть зовсім бідненька зав'яла. Ось такий цей куточок тіньовий. Тут ще сонечко не дістало. Це моя одна клумбочка. Ой, друзі, он зараз покажу вам. Ну, це ось розцвітає вже синюха варігатна з такими рожевими квіточками. Та синюха трошки інша. О.
Вона не зацвітає. Ось така краса варігатного флокса. Там вон ще синюха розквітла вже. Каріоптеріс варігатний. А тут ось краса оцих луків. Це і ще не всі розцвіли, ще, ще будуть багато. Це самі високі. Ну, метр п'ятдесят висота цих луків. Такі огроменні. Є, звичайно, і ось нижченькі. Вони трошки пізніше будуть. Їх дуже багато, буде ще відео, не одне. Так, показую вам цю сторону. Ага, вон там розкрились в мене вже додекатіони, плечмітта. А оце ця зав'ягла, прийшлось вчора тягнути шланг. І ввечері в дев'ять годин уже поливати, друзі. Така медуничка дуже гарна. Рашель Верньє. Так, це йде теж Pretty in Pink. А це ж Барбі. Барбі сама пишніша, сама більшенька. Ну, багато в мене тут хосточок уже проснулося. О, зараз підійду, друзі, вам те, що я вам... Так, оце в мене кліматіси позацвітали. Ось покажу вам сіянці. Друзі, оце ось сіянці. Це княжики. Княжики. Це вони насіялися і зацвітають. От, вам окремо потрібно знімати відео про гейхери, про хости. Ось іще один колір. Ось дивіться, сіянець іще одного княжика голубенького. Це в мене Ріо. Так, друзі, розвертаюся на цю сторону. Ось, подивіться, як у мене тут герань зацвіла вже красиво. Ой, красиво. Фіолетова. Дуже гарна. Рябенькі листочки, фіолетові квіточки. Я вам ще ось хочу дойти ж до моїх орхі... до орхідейної кімнати. Ну, зайшла з тильної сторони. Зараз обійду цю кімнату. Це в мене тут темні гейхери. Про них треба окремо відео знімати. І про оцих красунчиків. Зараз, друзі, покажу. Саме крута в мене все Вінтерлайтінг. Хосточка. Ось така красивуща. Це шоколад шогун. Е, Ой, бачите, як швидко, скільки думок. Скажіть, і я скажу. Оце вона тут і зелена, та розова. В общем, далі пішла. Отпускають уже нові листочки. Так, лаванда. Ось так шикарно розцвітають мої гейхери з цієї сторони. Так, друзі, о, що ми маємо? Ось подивіться. Попересаджувала, насіялися, і я їх тут залишила. Дорожка, це йдемо ми до орхідейної дор... кімнати. Ось орхідейна кімната з моїми міні-хосточками. Це не мишки, це просто міні-хосточки. Це сховала сюди лаймової жовтенькі гейхери, бо вони на сонечку трохи підгорають. Друзі, веду вас сюди. Веду до своїх любимчиків, до своїх орхідейок. Почнемо із пліони. Ось пліони я вам вже показувала. Дивіться, двойна квіточка, це рожевенька. Вона сама перша зацвіла. Там ось піднімаються біленькі, що мені дочка передала. Це ось башмачок, кіприпедіум жовтенький з коричневими листочками, з шапочками і такими вусиками жовтенькими. Це насіялася фрагрант-букет медуничка. А оцього я вам ще не показувала, друзі. Це у мене перший рік посадка голландського кіприпедіума. Он, покажу вам, який він красунчик. Дуже великий ротик. От такі в нього вуса здорові. І заложив, бачите, три бутона. Друзі, це для мене, звичайно, ну, дуже бальзам на душу, хай попроще сказати. Так, ось так, ще цей ротик не розкрив, там відкриється. А цей ось самий перший, самий главний. Дивіться, який він ловкий, ловкий. І буде три, потім розцвітуть, я вам покажу. Отакий в мене куточок. То шоколад шагун, то астільба. Вона на приходять. І там ще в мене астільбочки попідсаджувала. Це купляла в флоріумі колись мікс. І він у мене хорошенько. Ну, шоку, шогун я виписувала, звичайно, у Олі, у круглику. Ось такий вам покажу кущик. Там іще один білий росте ззаді. Це моя кімната.
О, орхідейна кімната. Ще підсаджені в мене три штуки різних сортів, вони в іншому місці. От. На цьому вам закінчую ранішній обход. Ще ось буде розкриватися клематіс інтегрифолія. Друзі, ну ще загляну трошечки. О, ще ось у мене ще одна провірка йде. Маркіза. Це митрополічя кошка, як казали мені, чисто біленька. Бо ходить постійно зо мною тільки мишка, та що сердечна, що в неї три сердечка. Ну, отут мій ще японський садочок. Ось які в мене тут мишки. Отут мишки, друзі. Ох і мишки. Красотень. Красотень. Потім порозказую вам, показую всі, як їх звуть. А зараз тільки трішки мініатюрок своїх. От. Добрий ранок всім. До побачення, друзі, до зустрічі. Завтра буду, мабуть, виходна, то я вам зніму більше. Он сидить на мартагоні жук, пожарник, зараз буду його ловити. О, там дорожка з моїми діцентрами бордюрними. От такий садочок, ще тюльпани цвітуть, он гляньте. До побачення, друзі, до слідуючого відео. Заходьте в гості. Здоров'я всім!